Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні приїхала додому, мене не було тиждень, і мій квітник дуже-дуже змінився, став виглядати вже по-осінньому. Багато рослин вже почали жовкнути, у нас були перші заморозки, і тому деяких рослин вже торкнувся мороз, і вони змінили свій колір. Ну, але це таке, це природньо, і змінити ми цього не можемо. Ми йдемо потроху до зими. Але сьогоднішня моя тема не про рослини і зміни в природі, а про те, де я купую свої рослини. Мене дуже часто в коментарях питають, де я купила ту чи іншу рослину. І я хотіла зараз розповісти про свій досвід купівлі рослин в інтернеті. Бо частіше за все ми купуємо рослини в інтернеті. Звичайно, іноді десь на якихось ринках у бабусь ми купуємо, іноді виходить так, що ми потрапляємо до якого-небудь садового центру і там купуємо, але частіше за все, погодьтеся, ми купуємо саме в інтернеті рослини. І, звичайно, у кожного є свій досвід купівлі рослин в інтернеті. Я хочу поділитися саме своїм. По якому принципу я купую рослини? Ну, по-перше, я для себе розділила, скажімо так, продажників рослин на декілька категорій. Перша категорія – це розкручені великі яскраві сайти з рекламою, з назвою відомою, яка скрізь, як тільки вбиваєш в пошук якусь рослину, скрізь з'являються на перших шпальтах оці сайти. Вони такі яскраві, вони з назвами, вони впізнаваємі, але я колись, коли починала купувати рослини для своєї ділянки, звичайно, я скористалася цими сайтами. І тут я потрапила на такі речі, як перше, пересорт. Фактично 90% рослин, які я замовляла, і мій чоловік, і ми для саду замовляли саджанці і квіти, 90% пересорту. Це перше. І друге, рослини в дуже поганому стані. Чому? Тому що ці сайти зазвичай самі не вирощують. Вони, назвемо їх так умовно, не виробники рослин. Вони не займаються вирощуванням рослин, вони перекуповують рослини і перепродають їх. Тому, коли вони їх купують, вони їх розміщають в себе на торгівельній ділянці десь і роблять мінімум догляду тільки для того, щоб продати. Це просто полив. Ну і якщо там щось захворіло масштабно, скажімо так, вони можуть обробити. Але якщо одна рослина якась захворіла, вони її просто прибирають кудись і все. А те, що рослини поруч, які стояли з захворівшою рослиною, перехоплюють ці хвороби, але вони не одразу проявляються, вони це не враховують, вони просто швиденько перепродають рослини. Тому я зрозуміла для себе, що до таких сайтів я звертатися не буду. Я не буду казати назви, я не хочу нікого якби задіти, але до великих розкручених сайтів я не звертаюсь, тому що мала вже досвід і негативний досвід, він мені не сподобався. Другий варіант, який ще є люди, які продають рослини. Є люди, які купують рослини за кордоном або знов-таки в якихось розплідниках, де розводять рослини, у людей, які вирощують, саме купують. Купують невеликими партіями, і вони, якби, скажімо так, вузько направлені. Є, наприклад, ті, які купують тільки хвойні, є ті, які купують трав'янисті рослини. Ну, якби вони поділені на якісь, скажімо так, види рослин певні. Тому що, наприклад, їм там цікавіше або зручніше, або умови, де вони зберігають ці рослини, якось підходять саме для цих рослин. Я не знаю, по якому принципу вони вибирають, але все ж таки вони мають, скажімо так, обмежений асортимент. І це якби люди, які розміщають таку рекламу зазвичай в соціальних мережах, в різних Viber, Telegram, Facebook. У них я іноді купую рослини, я не запам'ятовую їх назви, але я звертаюсь до відгуків, читаю відгуки, дивлюсь, чи все мені подобається, і тоді замовляю рослини у них. Ще є категорія людей, які вирощують рослини, самі вирощують і самі продають. От у цих людей частіше за все я купую рослини, тому що ці люди зазвичай носяться з рослинами, знаєте, як з малою дитиною. Вони вирощують її, і вони хочуть, щоб і рослинка була здорова, і ми отримали більш-менш гарний результат. Частіше за все я купую у таких виробників рослини. І, знаєте, ну там теж, звичайно, бувають іноді нюанси, всі ми живі люди, і, як то кажуть, людський фактор ніхто не відміняв, тому може бути все, але частіше за все, все ж таки, вони для мене більш надійні, тому що вони виробники, вони хоч можуть розповісти про рослину.
якщо ти їм задаси якесь питання. Бо в садових центрах зазвичай консультанти знають інформацію, але вони знають, скажімо так, їм розповіли, а їх досвіду особистого немає в цій інформації. Тому хочеться поспілкуватися зазвичай з людиною, яка має саме досвід у вирощуванні рослин. Тому я намагаюсь купувати у виробників. Ну, звичайно, є, скажімо так, частіше за все задіяні виробники, їх прізвища ви теж знаєте, вони дуже часто з'являються у відгуках, у відеовідгуках, у розпаковках рослин. Це вже особисте якби бачення і бажання, кому ви хочете довіряти, кому не хочете довіряти. Але довіра – це таке діло, воно, звичайно, має бути присутнім. Але тут ще є нюанси, не завжди є, наприклад, та рослина, яку ти хочеш, у такого виробника, як ти звик купувати. Тому іноді йдеш на ризики і купуєш у неперевірених виробників. І тут, знаєте, як в житті завжди присутня лотерея. Або рослина буде гарна і все буде гаразд, або рослина помре. Ну, це вже таке. Ну і, звичайно, ще є люди, ну, наприклад, от я, і таких багато людей, які не займаються конкретно вирощуванням і продажем рослин, так, щоб от цим займатися спеціально, а просто є рослини, всі рослини, майже всі рослини розростаються з часом. Іноді ми хочемо переформатувати якусь свою ділянку, і у нас залишаються просто зайві рослини або рослини, яких багато наросло, викинути їх жалко, ти ж теж розумієш, що це <laughs> жива істота не можна назвати, але це живий якийсь живий організм, назвемо його так, який викинути жалко, і хочеться його або віддати, або, якщо є можливість продати, чом би ні, тому що все одно в ці рослини вкладаються гроші, і якийсь обмін хочеться отримати навіть для того, щоб купити якусь нову рослинку. Тому іноді є можливість купувати рослини, обмінюватись рослинами або просто в подарунок отримати рослини від таких людей, як, от, наприклад, я, або таких дуже багато. Ну і плюс ще я не сказала про OLX. На OLX теж є обяви, де люди пропонують якби рослини, які в них розрослися. Тому це вже якби особистий вибір кожного, де їх купувати. І, повторюсь, це знов-таки особистий досвід, він у кожного свій.
Звичайно, я, як, <laughs> мабуть, усі з вас, стикалася з шахрайством. Ну, знаєте, сказати, що це нормально, я не можу. Звичайно, шахрайство – це ненормальна річ. Але я почала з часом відноситись до цього, знаєте, з таким філософським настроєм. Якщо в мене пішли гроші і не прийшла рослина, буває так, да, до речі, хотіла сказати, що є ще сайти, на яких пропонують, наприклад, внести передплату зимою, а весною отримати рослину. На таких сайтах я вже не замовляю, тому що теж були нюанси, і я не хочу з цим стикатися. Я хочу все ж таки заплатити і отримати зразу рослину свою. Тому на передплату за декілька місяців я вже не погоджуюсь, бо знов-таки був досвід негативний, не хочеться ходити по граблях. Але коли я втратила гроші останній раз в цьому році за рослини, які мені не прийшли, була передзамова зимова і передплата, а весною мали прийти рослини. Люди просто не вийшли зі мною на зв'язок і все. Хоча про них і відгуки були гарні, і все. Причини я не знаю, казати не буду, але я вирішила, мабуть, я комусь щось винна. Тому цей філософський настрій краще хай візьмуть грошима, ніж моїм здоров'ям або якимось моїм добробутом. Тому хай краще грошима, я комусь заплатила, мабуть, я комусь щось винна. І я стала до цього відноситись так. Але, звичайно, осад є, він неприємний, ну і тоді не буду цього робити більше. Як би отак. Тому, хто очікував від мене, що я назву конкретних людей або розсадники, розплідники, які займаються вирощуванням рослин і у яких я щось купую, я не можу сказати, бо насправді я купую у абсолютно різних людей. Абсолютно. Починаючи з OLX і закінчуючи, ну, не знаю, ким і чим. Тому я просто хотіла поділитися досвідом, по якому принципу я зараз підходжу до вибору рослин, де їх купувати. Звичайно, я читаю з самого початку опис цього розплідника або цього сайту. Зазвичай у них є, як то кажуть, в шапці профілю якийсь опис, хто вони, що вони і чим вони займаються. І там можна дізнатися інформацію і вирішити для себе, хочете ви з ними співпрацювати чи не хочете. Ну, от якось так.
Оце мій досвід купівлі рослин, тому бажаю вам, щоб у вас був гарний досвід в придбанні нових рослинок. Але, розумієте, це життя, ми не застраховані ні від чого, і давайте на це дивитись філософськи. Тому гарних всім квітів, гарних покупок, гарних відгуків, відчуттів приємних. І, як завжди, далі буде.